Але ж я хочу, щоб в цьому світі панувало дуже багато класного життя. Треба повністю подолати все зло і замінити його добром. Я можу й вдарити блискавкою. Да, відьма? Іди геть. <laughs> Якщо ви не побудуєте, чесно, буде больно. Залізяка! Пішов геть, ти знаєш, хто я такий? Я можу все! Бем! Пішла геть. Пішла геть, я сказав. Я нікого не боюсь, я просто безсмертний, я Бог. От і все. Цього села більше не буде. Що ж поробиш? Треба робити так, щоб всі тебе боялись. Обалдеть, який хаос я посіяв, це просто шок. І зараз я хочу дійсно побачити бомбезне велике село, ціле королівство, щоб дати йому нове життя. Я не хочу допускати помилок, які я робив до того. Я хочу зробити все максимально круто. Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні Саня стане богом в Майнкрафті. Але з такою величезною силою я навіть не знаю, що мені потрібно робити. Пройти Майнкрафт, це супер легко. Я вб'ю дракона за кілька ударів. Але ж я хочу, щоб в цьому світі панувало дуже багато класного життя. Треба повністю подолати все зло і замінити його добром. Для цього в мене є і посох життя, діамантовий генератор, щоби всі були завжди багаті. Також, якщо мене розгнівати, я можу й вдарити блискавкою, але цього ніхто не бачив. <laughs> Вибач, корівка. В общем-то, я можу і сильно вдарити, і легенько вдарити, і случайно зробити пожар. Тихо! Тихо! Я не хотів! <laughs> Я не хотів все палити. Або на що я це зробив? Ти подиви, ти подиви, я тупо спалив дерево. Так, обережно, зараз я спробую на нього зайти і подивитися, чи все там нормально. Да, все чітко. Хух, ну, можна сказати, що я ще не до кінця володію всіма своїми силами, тому що я маю ще й дуже круте кайло, яке може викопати що завгодно. Я можу подарувати життя цьому світу, просто зробивши ось так. Або забрати це життя. І тепер це відьма. В общем-то, що хочеться зробити? Я хочу знайти село і зробити його максимально придатним для життя. І якщо селяни мені не сподобаються, я знаю, що я їм зроблю. Да, відьма? Іди геть! <laughs> Такс, розкажіть мені, будь ласка, де я можу знайти село свині? Ви дивитеся жопою туди, значить, село є ось до. <laughs> Я, якщо чесно, не знав, що воно тут є. <laughs> Так, першим ділом, щоб село нормально розрослось, нам потрібно що? Правильно, подарувати йому життя. Чи є тут голем? Є тут голем. Ти будеш його захищати, друг, а я вам дам трішки помічників. Давай, юніти, ви повинні зробити так, щоб все було супер. Якщо я вам дарую життя, значить, ви повинні подарувати мені файне місто. Якщо ви не побудуєте, чесно, буде больно. Тому я думаю, такої кількості їм буде достатньо. Сіна у них є. Я просто ж не голодаю, я ж боженька. Я і літати можу, все можу. Я ще можу щось робити оцею штукою, якщо чесно, не знаю, не до кінця ще вивчив всі свої здібності, тому погнали перевіримо. Ось, наприклад, десь ось тут. Опа, непогано. Це що за блоки? <laughs> Непогано. А якщо я їх зламаю, то зламаються вони всі дуже швидко. Непогано. Ага, я просто копаю, но нічого не добуваю, я поняв.
Угу, я поняв. Один блок заліза. Дякую, дякую. Що я начудив, не знаю. Друг, ти тут будеш жити, братуха. А я. Ух, йо, ти подиви. Так, ладно, Сань, вилазь отсюда. Можна якось, ну, літати ж не вмію. <laughs> Як вилізти? Так, можна наспавнити дуже багато діамантів і за допомогою них вилізти. Зробити собі, так би мовити, трішки блоків. Це, звісно, хорошо, проте в мене нема верстака. Але я був би не я, аби не був богом. Ху-ху, тихо! Саня, я, якщо чесно, не очікував, що я можу таке прям робити. Але я ж незвичайна корова, правильно? Давайте, друзі, що ви тут? Як у вас справи? Чую зомбаків. Кент, ти повинен з ними впоратись. Яке ми тобі ім'я дамо? Я думаю, можна тебе назвати Залізне відро. Залізне відро, ти хорош. А мені потрібно щось подумати і трішечки добути дерева, щоб дати їм нові місця, щоб вони могли нормально себе почувати. І, чесно кажучи, дерева в мене небагато. Точніше, в мене його взагалі нема. Тому треба його швидесенько якось добути трішечки, щоб зробити собі діамантові інструменти, і можна було б з легкістю. Тихо, куди я полетів? А як я це зробив? А я можу просто літати, оказується. Диви. Shift зажав і полетів, мені можна було не включати свою суперздібність, супер стрибок. Я і так літати можу. Ну правильно, я ж Бог, я так подумав, що це я літати не можу. Правильно, я все можу. О, оце я розумію, оце я розумію. Правда, магія у мене недовговічна, але все ж таки час від часу її можна вмикати. В общем-то, дерева у мене трішечки є. Я можу зробити собі діамантові інструменти відразу. Ну, як інструменти, хоча б кайло і сокиру якусь, і мені цього буде з головою просто. Броня мені ніяка не треба, я просто безсмертний, розумієте? Я можу і стрибати високо, і літати взагалі. Ти подиви, я можу все. Диви, бемк, ми дійшли до лісу і зараз легесенько, швидесенько добудемо те, що нам потрібно. Так, дерево, привіт. І ти привіт. Треба трішечки, щоб, ну, нормальні будинки вам побудувати, а то у вас забагато, я думаю, трохи. Ні, ні, вам не здається? Мені здається, що вас трошки забагато. Так, друзі, що ви тут? Відпочиваєте? Не знаю, вас багато тут чи ні, але я, в принципі, міг би добавити вам трішки життів. Хоча я так подумав, і мені здається, що трішки це погане місце. Погане місце, погане місце, все погане. Але ж мені залізяка відряка буде зараз заважати вас убивати, правильно? Тому, залізяка, іди геть. Ти не відкидуєшся, залізяка! Залізяка! Пішов геть, ти знаєш, хто я такий? Я можу все! Бем! Я можу все просто! Навіть високо пригати і закидувати блискавкою. Бем! Ти подивись, що я щас нароблю. Щас воно попадає, щас воно попадає. Диви! Хо-хо-хо-хо! Я можу все. Навіть ось так.
О, можна сказати, що це непоганий такий цей апгрейд вашого будинку. Да, апгрейдік. А ну, пішов геть. Ти мене отруїла? Ти мене, жучара, отруїла? Пішла геть. Пішла геть, я сказав. Я нікого не боюсь, я просто безсмертний, я Бог. Чи ти не розумієш? Я сказав, ти пішла геть! От і все. Цього села більше не буде. Ну, що ж поробиш? Але це не все. Ми можемо трішки прокачати це село, просто змішавши його з землею. Я б не сказав, що це погано. Це нормально. Тому що таке життя, таке життя, і воно дуже бентежне. Що ж поробиш? Треба, ну, робити так, щоб всі тебе боялись. Бо якщо тебе ніхто не боїться, то це дуже погано. Це говорить про те, що всім на тебе байдуже. А я ж то тут самий сильний. Тому всі повинні мене боятись. І отак от. Я нікого не боюсь. Я розібрав половину села, і вам тут буде жити доволі складно, друзі. Чесно, вам тут буде супер складно жити, тому, ну, що ж поробиш. Я, звісно, вибачаюсь, проте треба щось з вами придумати. Обалдеть, який хаос я посіяв, це просто шок. Я, якщо чесно, не хотів його тут робити. Я ж хороший, правда? Я повинен був спасати це село. А я зробив з нього ерунду. Просто халепу. Ладно, треба шукати інше село. Бог Саня летів дуже довго і натрапив на якийсь могутній ліс. Фух, якщо чесно, я вже втомився летіти, я вже побачив якісь зміни, і я бачу якусь стежку. І поля. Походу, я знайшов те, що шукав. Я шукав величезне, величезне село. Я пролетів мільярд різних сел, і зараз я хочу дійсно побачити бомбезне велике село, ціле королівство, щоб дати йому нове життя. Я не хочу допускати помилок, які я робив до того. Я хочу зробити все максимально круто. Обалдеть, скільки тут всього. Полетіли, Сань. Блін, аби я ще швидше літати міг, було б вообще супер. Диви, яке воно здорове. Що це за стежки, я не можу поняти. Але я прям хочу побачити щось потужне. Я хочу побачити щось максимально могутнє, щоб дати йому захист максимальний. Ти подиви, скільки я лечу, а тут все рівно. Гори, полонини, я долечу. Докуди вас я долетів? Я долетів, ти подиви, брат, тут замок. А де селяни? Вони що, повимирали? У них нічого немає. Так, друзі, прийшов мій час. Ви повинні заселити цю територію. Ви повинні зробити тут все максимально бомбезно. Так, друзі, вас тут зараз буде багато. Ціле село заповниться вами. Ви повинні реально тащити. Це наше буде королівство. Вас буде тут супер багацько. Так, друзі, все повинно бути на мазі. Ось ваші берлоги, чи це не берлоги, що це взагалі таке, я не знаю, але я хочу, щоб вас було тут багацько. Ти подиви, реально можна все заселити. Цілу мапу. Тут прям місця обалдеть як багато. І жодного селянина просто немає. Невже тут всі повимирали? А якщо повимирали, то чому? Ти подиви, просто заспавнив купу народу. Тепер це місце точно буде жити. А що ж в цьому замку? А, там ще он є, ти подиви. Мені здається, що тут королівств дуже багато. І це просто єдине, яке вимерло, або його просто вибили. Прикиньте. Тому тут треба все зробити максимально потужно. І в королівстві нехай теж будуть люди. А ми полетіли шукати далі. Кому потрібна наша допомога. І Ось воно, походу. Диви, яке здорове все. Тут є люди? Тут є люди! Обалдеть! Оце просто щось неймовірне. Ану, погнали до їхнього короля. Так, у них там пшениця росте, все нормально. Я думав, помогти може треба. Але нібито в них все супер. Нібито в них все максимально хорошо. Проте щось в замку я не бачу людей. Ти подиви, тут пусто. А як це я демеджа получив? Я втрачаю свої сили. Походу, я втрачаю свої сили і конкретно так. Фух. Треба зробити так, щоб сили в мене назбирались. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут якусь ерунду якусь. Я хочу заселити ці місця просто повністю. Я хочу їх зробити придатними. А там є люди, тут і живуть люди. Обалдеть. Це ти шо? Цікаво тільки, чому ці села просто можуть так брати і вимирати. Типу, чому вони були наполовину всі пусті? Оцього я зрозуміти не можу. Диви, отут все нормально, нібито, да? Отут є люди. І тут нібито теж, да, і тут є люди. Обалдеть. Ні, це максимально бомбезно. Проте в мене є певні сумніви. Можливо, мені ці села треба буде нормально так захищати. Можливо, без цього просто нікуди. І це треба буде якось перевірити. Я просто не знаю, що тут відбувається вночі в цих селах. Якщо тут вночі шок, то це прям біда, можна сказати. Фух, боженька Саня поспав. Ви тільки подивіться просто, наскільки в мене велике володіння, наскільки тут багато людей. Ну, точніше, людей тут не так, щоб багато, але їх можна завжди заселити. Це не є великою проблемою. Зато ви просто тільки на все це подивіться. Все світиться, все максимально красиво, все безпечно. Тихо, що там відбувається? Ви бачите, там купа скелетів. Саня? Аж підлагувати починаю, треба допомагати. Диви, диви, що тут відбувається? Обалдеть, обалдеть, тихо, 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 тихо. Диви, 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 що робиться. Йо, ви подивіться, що там відбувається. Це просто щось неймовірне. Я навіть не знаю, чим там допомогти можна. А ну, більше немає ніде ніяких засадок. А там ще зомбаків, диви скільки. Так, големи. Ви там валіть всіх, я буду валить зомбаків. Я буду бить зомбі. Я буду тупо всіх їх нищить. Санічка, все повинно бути супер. Диви, скільки їх. Обалдеть. Я захищаю це село. Диви, скільки їх. Ідіть сюди всі. Всі сюди. Всі сюди просто. Диви, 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 що відбувається, мене зажимають. На, просто, просто Майнкрафт, просто не може Майнкрафт стільки. Обалдеть. Диви, що робиться. Диви, яка там армія. Обалдеть. Пішли геть всі. Просто всі пішли геть. Я буду закидувати вам блискавки. Диви, скільки їх. Големи. А так, диви, скільки їх просто. А тут що відбувається? Спалили хату. Хату спалили, диви, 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 що відбувається, просто не можу нічого зробити. Ти просто подиви, що тут відбувається. Надо просто допомагати нашим. Надо допомагати нашим. Надо допомагати максимально нашим. Не зря я їхній бог. Ой-ой-ой, заспавнив случайно не того. Пішли всі геть. Всі просто геть пішли. Так, в мене є ідея, в мене є ідея. Я не можу нічого зробити. Я хотів вирити яму і всіх їх закопати. Не можу, не можу, не можу. Тихо, блискавки. Пішли геть всі. Всі геть пішли, сказав. Бем! Пішли геть, сказав. Нечиста сила. Фух, це просто шок. Відбиватись максимально, Санчес. Відбиватись по максимуму. Ти їхній помічник просто. Диви, як я їх мочу, диви, як я їх убиваю. А там ще скелети на тій стороні, це просто шок. На! Пішов геть. На! Там ще валять. Блін, хату підпалив, походу. Так, є ідея.
Пішли всі геть, всі в яму, всі в яму сказав, всі в яму давайте. Давайте всі, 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 всі падайте. Бем! Так, големи, ви желізні відра, ви повинні допомагати. Без вас просто нічого не зробиш. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, все повинно бути супер. Погнали. Подивимося, що там з скелетами. Тут зомбаків стало менше, там големи ще є, якщо що, щось придумаємо. Скелетів нема. Диви, скільки кісток валяється! Обалдеть! Ти бачив? Це просто щось неймовірне. Я не знаю, чи це големи розвалили їх, чи це скелети вже один одного почали бити. Так, селяни, все повинно бути супер. Пішов геть. Забув, хто твій батько! Хто тебе родив? Іди сюди. Фух. Це просто шок. Ти подиви, скільки їх було. Големи просто впорались з усіма. Големи просто красавчики. Я там дійсно теж поміг трошечки, але не так, щоб капець як. Так, давай спробуємо зараз все затушити. Я не знаю, чи в мене точно вийде. Так, все це максимально пробуємо тушити. Давай, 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 давай. Що там ще горить? Ще трошки щось горить. Все, потушив? Да, з цієї сторони ніби все потушив. Фух, ще ось до там. Це просто, друзі, шок. Ні, Саня класний бог. <laughs> Саня все просто виправив. Тепер я розумію, чому люди зникають в цих селах. Тому що тут всі отакі чуваки. Ой-ой-ой, вибачаюсь, так, не хотів вас убивати. Ну, я сподіваюся, що нові прийдуть люди і все заселять. Так, а ти пішов геть звідси. Фух, це капець. Але моя місія виконана, друзі. Тому обов'язково ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал і долучайтесь до телеграм-каналу, тому що саме туди я закину цей датапак, і ви зможете відчути себе справжнім богом.